Польща обікрала Україну більше ніж на сорок мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони, ви будете в шоці. І третє, сорок тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білоруссю. Давайте по порядку. Саме перше, от просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей. Значить, ви знаєте, що таке Європа, хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані, тобто навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самольоту там військовому, що йому можна на взльот, десять тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. І, значить, що? Вони підняли декілька еф шістнадцять, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, сто тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатити всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці от чотири, чотири дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як П П О мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Ну от що-що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє сорок тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть, бо у людей черепушка українців дуже добре працює, ай к'ю дуже добре працює, у європейців теж. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя, допомога, це наші, наші двері і ворота в Європу, і поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати, нічого ми не зробимо, тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Слава всім українцям, які досі тримаються.